26 лютого. Щоденні роздуми. Незвичайна історія успіху. АА не історія успіху в звичайному сенсі. Це історія страждання, котре милістю Божою перетворилось в духовне зростання. Як це бачить Білл, сторінка 35. Прийшовши в АА, я почув, як хтось говорив про реальність свого пияцтва, самотність, жах і біль. Я став слухати далі і скоро почув зовсім інше – розповідь про реальність тверезості. Це реальність свободи і щастя, цілі та напрямку, спокою і миру в стосунках з Богом, самим собою та іншими людьми. Відвідуючи збори, я знову і знову опиняюсь в цій реальності. Я бачу її в очах оточуючих, чую її в їхніх голосах. Працюючи по програмі, я отримую необхідні для її освоєння вказівки і силу. Радість АА в тому, що ця нова реальність відкрита для мене.